Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away.
Вітаю вас, друзі! Моє ім'я Олена, і це буде мій п'ятий випуск про в'язання українською мовою. Цей випуск трошки відрізнятиметься від усіх інших. Я така більш домашня сьогодні, а, і я хочу розповісти вам про літні в'язальні проекти, що зараз, на мою думку, в тренді. На мою думку, зараз дуже актуальні речі гачковані. Я вам покажу пару неймовірних книжок, яких я маю в своїй бібліотеці. Це книжки саме про гачкування. Я не буду показувати схеми, бо я не хочу, щоб мене хейтили в коментарях за порушення авторських прав, адже я поважаю авторські права. От. А, тобто я вам покажу якісь картинки, просто щоб ви трошки надихнулися і подумали, чи потрібні вам ці книжки, чи ні. А, Ось я зараз от одразу покажу вам обкладинки. О, ось це взагалі супер крута книга, тут дуже багато різних а, схем, а, але не тільки. Там, наприклад, можна робити в'язане полотно ось з цієї книжки. Крім того, тут є якісь елементи в'язані, там, наприклад, квітки, якісь а, листочки, а, різні такі декоративні елементи, з яких ви можете також зв'язати речі. А, і крім того, там ще є а, оздоблення краю виробів. Тобто ось ця книжка, я вважаю, просто must have.
Ви можете пошукати, можливо, в Україні є така книга, перекладена українською саме мовою. Я замовляла на американському Амазоні, і я вам можу надати посилання на цю книгу, тож ви можете собі замовити, якщо захочете. І я вам дам невеликий лайфхак, як можна дуже класно зекономити на книжці. Коли ви будете шукати, наприклад, на Амазоні книжку, а інколи трапляється так, що там вже є вживані книжки, які, наприклад, людина подивилася, і потім, ну, я не знаю, вона а, повернула. І вони інколи просто вживані речі викладають. Там, наприклад, мені нещодавно трапилася книжка з Goodwill, це американський секонд-хенд, де люди просто приносять, донатять всі свої речі, які їм не потрібні. Ось вони їх приносять безкоштовно, віддають цей Goodwill. І Goodwill вже потім продає ці речі за якоюсь ціною, яку вони вважають доречною. І таким чином я придбала ось таку книгу про філейне гачкування. Я вам зроблю підзйомку цієї книги, але її зараз на Амазоні продають за п'ятдесят доларів, а я її купила за долар п'ятдесят і три п'ятдесят була доставка. Тобто п'ять доларів мені коштувала ось ця чудова книга. І я просто неймовірно щаслива, що вона у мене, бо я очікувала, що в неї буде так собі стан, але вона просто, ну, як на мене, як нова. Я вам покажу трошки пізніше, тут такі ретро-фотографії, дуже гарні, в моїй улюбленій естетиці. Але я ще не договорила про ці книги. Проте, майте на увазі мій лайфхак, можна обрати з уживаних книг. Можливо, вам пощастить і ви зекономите велику суму грошей на одній покупці. От. Ще одна книга. Це називається Granny Square Source Book. Це бабусині квадрати. В Україні я точно знаю, що вона продається, адже я вже рекомендувала в інстаграмі цю книгу своїм підписникам. І от одна з підписниць одразу ж замовила, сказала, що в Україні немає проблем, можна замовити цю книжку. Тож, як мінімум, одна книга, точно ви зможете її замовити. Крім того, я хочу вам показати, які, на мою думку, останні в'язані тренди. Я а, походила, позбирала натхнення таке літнє на гачкування. Дуже багато цікавих моделей, якими ви можете надихнутися. І зараз от ціна на ручну роботу таких в'язаних виробів, наприклад, гачком, ну, може варіювати від двохсот до семисот доларів, а то й вище. Тож, все в ваших руках, ви можете собі згачкувати неймовірно гарний виріб, і вдвічі буде приємніше, що він буде зроблений саме вашими руками. Тож, я вам зараз покажу всі ці натхнення. Я Переважно все познаходила в Пінтересті. І а, якщо мені відомо ім'я бренду, з якого цей виріб, то я обов'язково буду його зазначати, щоб ви, наприклад, змогли пошукати інші речі цього бренда і ще більше надихнутися. Крім того, я вам покажу, чим я займаюся останнім часом, які мої останні проекти. Я зараз роблю кілька літніх топів. Один це топ спицями з мереживом, теж я покажу в підзйомці. В'яжу я його з цього неперевершеного піма котону ручного фарбування, що я купила в магазині, в який я робила, їздила, робила огляд. Теж, якщо вам цікаво, може, і ви не бачили, ви можете подивитися серед моїх е, відео, там є огляд магазину пряжі. Ось там дуже багато різних цікавих брендів, можете подивитися, можливо, вам теж сподобається, ви надихнетеся. Ось зараз я планую а, оцю пряжу з цього пасма перемотати в моточок, ну, такий як кейк. Тож, в мене мій робочий інструмент, така моталка дерев'яна індійського виробництва, вона дуже гарна, естетична, але я би побажала вам е, замовляти, якщо що, електричну моталку, бо вона, мені здається, вона коштує дорожче, ніж ця, хоча це теж було не дуже прям дешево, але мені здається, що вона більш професіональна, бо ця моталка в мене був період, коли я вже збиралася з нею попрощатися, а потім в мене вийшла з ладу моя така пластмасова пластикова моталка, яку я замовляла там на Амазоні за, ну, я не знаю, доларів, напевно, десять-п'ятнадцять. Вона вийшла з ладу, я подумала, ладно, я спробую ще, так як у мене не було на той момент моталки, і, я не знаю, якесь диво а, виникло, вона, напевно, дуже не хотіла зі мною прощатися, і зараз вона якось краще намотує, ніж до того. От. Тож, давайте, друзі, почнемо а, надихатися літнім гачкуванням, та й не тільки. Напишіть в коментарях, чи любите ви гачкувати. А, а я далі буду вам переважно показувати підзйомку. Дякую, що ви зі мною, і приємного перегляду!
І джерелом натхнення до цього топу послужив оцей неймовірний комплект. Тобто, бачите, ви по-різному можете трактувати речі, знайдені в Пінтересті, які слугують натхненням і створювати неймовірну красу. Оцей комплект в техніці філейного гачкування – це просто одна з найтрендовіших речей сезону. Я дивилася цей, е, ці шорти на е, сайті дизайнера, і вони коштували десь в районі чотирьохсот доларів. Тож, дівчата, можемо згачкувати собі щось подібне. Згодні? Подивіться на цю неймовірну сукню від того самого дизайнера Магда Бутрум, якщо я не помиляюся і правильно вимовляю. Мені це нагадує такі, знаєте, були раніше бабусіні серветки, але ось вона якось обіграла їх по-новому і зробила таку неймовірну сукню. Сукня All That Remains дизайнер. Теж просто неймовірна краса в техніці філейного гачкування в такому соковитому жовтому кольорі. А, теж виконана з квітковими елементами, відкритою спинкою. Просто вау! Боді в техніці філейного гачкування з квітковими елементами. Бачите, як гарно по спинці. Просто шнурівочка йде. Я бачила цей комплект, продавала якась дівчинка в, таким, в онлайн секонд-хенді, і він вже вживаний, коштував біля двохсот п'ятдесяти доларів. Тож я можу уявити, скільки він оригінально коштував. Теж такий гачкований топ з трояндами і шорти теж оздоблені трояндою. Можливо, це прям занадто багато всього. Можливо, я б залишила якийсь один елемент, наприклад, на топі, але це вже таке а, діло смаку. Наступні а, речі – це від бренду Free People. А, ліворуч ми бачимо такий комплект з цитрусами, з апельсинами. Дуже цікаво виглядає. Взагалі ви можете подивитися сайт Free People, там дуже багато цікавих речей, і американці дуже люблять цей сайт. Справа ми бачимо топ, оздоблений такими теж фруктовими елементами, і топ також виглядає, ніби він згачкований, але насправді це, сам топ він вив'язаний. Там йдуть три рядочки лицьовою і один рядочок виворотньою. І за рахунок цього створюється такий е, вигляд, наче це гачкований топ. Топ з квітковими елементами і сукня з квітковими елементами. Трохи далі я вам буду показувати книгу, по гачкуванню, де дуже багато цікавих технік є, в тому числі є в'язані елементи, там квіточки, листочки, всякі такі флористичні мотиви, з яких ви теж можете зв'язати собі виріб. Тож дочекайтесь, я вам все покажу. Наступний в нас йдуть такі в рожевих тонах вироби від брендів She Made Me і Winter Parties. Сукня, якщо я не помиляюсь, ліворуч She Made Me, і спідниця також саме від того самого бренду. Теж подивіться, як цікаво виглядає. Мені просто дуже подобається цей елемент, такий дірчатий квітковий. Наступний комплект теж такими квітковими елементами оздоблені шорти, у дівчини оздоблений топ. Я не знайшла дизайнерів цих речей, на жаль, але ми можемо просто надихатися з цього відео, принаймні. Anthropologie. Ось ви можете ще зайти на сайт Anthropologie, теж цікавий бренд, в нього багато натхнення, багато цікавих виробів. Тут в нас, скоріше за все, сама туніка виконана спицями, а вже елементи такі квіткові виконані гачком. Комплект від Loro Piana. Подивіться, з такі, такі дуже цікаві елементи з гачкованими шишечками. Напишіть мені в коментарях, якщо хочете, я вам покажу, як можна виконувати шишечки гачком. Наступний це She Made Me. Бачите, багато речей від She Made Me я додала в це відео з гачкованих квадратів, футболка поло. Наступне від Free People, а, така теж з бабусиних квадратів, згачкована туніка, яку можна одягати теж будь-де на пляж, зверху накинути на якийсь свій наряд і ти сяєш. Бачите, як цікаво зроблена сукня з гачкованими елементами, просто вставлена така секція. Теж дуже цікаво, дуже по-літньому, морська тематика. Якщо ви не дуже багато гачкуєте, якщо ви не любите багато гачкувати, то це вам може стати в нагоді, якщо ви шиєте до того. То ви можете просто таку невелику секцію гачковану зробити і теж буде дуже ефектно виглядати. Наступний топ просто неймовірний, це теж від бренду Anthropologie. Подивіться, це просто таке кругове в'язання, я не знаю, чи це гачкування, чи це в'язання. Я десь бачила подібні елементи, але я не буду стверджувати, бо я Точно не знаю. Але просто як цікаво виглядає такий виріб, настільки він по-літньому виглядає, настільки він надзвичайний. Наступне в нас Free People, така велика, великий об'ємний светр, оверсайз, теж гачкований філейним гачкуванням. Далі буде трошки ближче вид. Бачите, як цікаво, такі квіти згачковані, спинка гола, дуже цікава модель. Це ще одна модель з сайту Free People. Я ж кажу, тут просто дуже багато натхнення у Free People, в She Made Me, можете зайти до них на сайти або просто в Pinterest пошукати більше від цих брендів. Це в'язаний топ, але я не втримала, щоб додати його, бо подивіться, яка це краса і яка оригінальна ідея. Мені дуже подобається, як виглядає гола спинка. А, напевно, її прям резинку знизу треба в'язати дуже щільно, щоб вона гарно огортала тіло. І така техніка жакарду квіткового спереду теж дуже цікава. Зазвичай жакард використовується для яких таких більш теплих в'язаних виробів. Тут вони зробили цю техніку жакарду в літні речі. Дуже цікаво. Подивіться, можна навіть сумки робити гачкуванням. В Пінтересті дуже багато схем з такими гачкованими елементами, тож ви можете без проблем собі знайти схему і зробити сумку, чи топ, чи все що завгодно, бо а, саме ось цими елементами дуже багато речей в Пінтересті. І далі я переходжу до огляду книг. Приємного перегляду!